Доброго дня! З вами Валентин Євгенович. Сьогодні ми вам покажемо кузню, де ми куємо свічки. <laughs> Це дуже така майстерня для нас поважна. Ось тут ми ребятам тут роблять свічки. Хлопці приїхали до нас. Ось бачите, стоять кастрюлі на пічках, гріємо парафін. Майстер-клас. Гріємо, розливаємо і потім по баночкам, бачите. І ось так хлопці роблять це все. Ось жидкий парафін, ось баночки. Да. Ось уже залиті свічки. Так ось якось робимо. Зігріваємо наших хлопців на передовій. Дучі. Да. Так що отак ось якось. Бажаємо всім здоров'я, мирного неба та скорішого нашого побіди нашої перемоги. Да. З вами був благодійний фонд «Сила в єдності 2022». І отак ось цю купу парафіну, що ми сьогодні привезли, і вже вона пішла в роботу. Ну що, до зустрічі!